Переваги системи: зменшення корупційних ризиків, скорочення витрат бізнесу на податкову звітність, підвищення наповнюваності місцевих бюджетів, технічне забезпечення, модернізація банків, створення централізованої бази даних Державної фіскальної служби. Винятки для соціальних та благодійних організацій не можуть бути. Благодійні організації теж будуть платити цю відсоткову ставку оподаткування. Тому всі будуть в рівних умовах. Законопроект, який, я вважаю, підвищить діяльність наших територіальних громад. Це саме залежить про те, що ми повинні обирати професіоналів до влади. Про професійно спеціалізовані вибори керівників територіальних громад та їх заступників для забезпечення життєдіяльності громади. Розділ 1. Загальні положення. Стаття 1. Мета закону. Забезпечення професійного управління громадами через спеціалізований підбір керівників.